Вчора від ударів російської армії потерпало тридцять шість населених пунктів правобережжя Херсонщини. Внаслідок ударів пошкоджено приватні багатоповерхівки, господарчі споруди, газопровід, критичну інфраструктуру. Минулої доби у Білозерці росіяни атакували з дрона трьох людей. На жаль, сімдесятитрирічна жінка загинула на місці, мої співчуття рідним вбитої. Ще двоє місцевих жителів поранені у тяжкому стані. В лікарні перебуває чоловік сорок вісім років і шістдесятишестирічному потерпілому надали меддопомогу і відпустили на амбулаторне лікування. Також у Херсоні та Зеленівці через російські артилерійські удари постраждали чоловік і жінка. Їм надали меддопомогу, зараз вони лікуються амбулаторно. І крім цього, вчора до лікарні звернулося троє жителів Білозерки та села Ромашкове, які постраждали через російські атаки кілька днів тому. Зараз потерпілих шпиталізували, вони у середньому стані тяжкості. Ну, попри гучні заяви кремлівського диктатора, на Херсонщині під час Великодніх свят не панувала тиша. Росіяни сто тридцять разів порушили ними ж оголошене перемир'я. Зокрема, зафіксовано сто вісім випадків застосування ударних дронів, тринадцять скидів з Б П Л А, а також сім обстрілів українських населених пунктів і ще два у районі Антонівського мосту. Ну і це вкотре показує справжню причину того, чому бойові дії ще тривають. Саме Росія є джерелом війни.